Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас справи? Надіюсь, все гаразд і все добре. Отже, сьогоднішня тема нашого відео, як ви вже побачили в заголовку, це про національність Іспанії саме для дітей, які народились тут в Іспанії. Як це зробити і що для цього потрібно. Одним словом, дане відео я почала вам знімати ще в квітні місяці, коли саме ми почали готувати всі документи для даної процедури і для її подачі. І я взагалі планувала дане відео запустити на YouTube вже тоді, коли ми будемо мати паспорти іспанські. Але ця процедура, вона є дуже довга, дуже довга. Одним словом, чому я вирішила зараз це зробити? Для тих батьків, які дуже цікавляться даною темою. Тому що у Facebook, плюс мої знайомі і так далі, дуже багато дівчат, хто народив тут дітей, вони зараз цікавляться даною процедурою, як це зробити і так далі. І що найгірше, відповідно, ті люди платять адвокатам гроші, гроші немалі для того, щоб подати документи на національність для вашої дитини. І це є не дешева процедура, але вона не є складною. Тому мені шкода того, що ви будете платити гроші людині за те, що ви можете зробити самими. І я хочу, як би кажуть, поспішити і розказати вам перший крок, що для цього потрібно зробити, щоб ви могли вже подати також, так як я це зробила, і чекати на відповідь. Одним словом, для того, щоб вашій дитині ви мали можливість подати на національність іспанську, я все в подробицях буду розказувати в даному відео, яке ви зараз будете дивитися. Повністю всі документи, що для цього потрібно і так далі. Просто я трошки забіжу наперед і підскажу. Оця процедура, яку ви будете робити зараз і яку зробила я в квітні місяці, це є процедура не вже для отримання національності, а саме для розгляду, чи дадуть вам добро на дану національність для вашої дитини і тому подібне. Тому та процедура є дуже довга, тому що взяти сіту, запис для того, щоб подати ті документи, вам прийдеться чекати дуже довго. Я чекала довго. Я, мабуть, подала в місяці листопаді, а запис я мала в квітні. Це уявляєте. Тому щоб ви не втрачали час, я відео записую зараз, покроково, і далі, коли будуть якісь оновлення, я просто буду заново перезаписувати відео для того, щоб ви також мали інформацію. Отже, коли ви подасте всі ці документи, у вас їх приймуть, і вам доведеться чекати, так як я зараз це роблю, чекаю Відповідь так чи ні. Ну, я думаю, що це буде відповідь так, і тоді тільки ви зможете запрезентувати всі документи для того, щоб ваша дитина могла отримати національність Іспанії. Отже, поїхали. В квітні документи я подала. На сьогоднішній день це є вже кінець вересня, і відповіді поки я не отримала ще жодної взагалі. Тому я вважаю, що немає <laughs> потреби чекати там до повноліття дитини і так далі. Ви зробіть, а дитина в 18 років сама вже для себе визначить, яка національність для неї більш важливіша і тому подібне. Якщо вас ця процедура не цікавить, тому прогортуйте далі і так далі. Одним словом, зараз в даному відео я все в подробицях буду розповідати. Кому це цікаво, будь ласка, гарного перегляду і до скорої зустрічі! Привіт, народ! Дивіться, яка в мене отут гора паперів. І знаєте, для чого я їх готую? Так, ми вирішили подати дітям на національність іспанську. Як вам відомо, всі дітки, які є народжені в Іспанії, навіть якщо їхні батьки є українцями, вони мають можливість отримати іспанську національність. Тобто до 18 років діти мають можливість мати як український паспорт, так само і іспанський паспорт. Всім доброго ранку! Знаєте, куди я зараз поспішаю? Так, подавати документи на національність нашим дітям. Є. Але для того, щоб отримати іспанський паспорт, недостатньо лише народитись в Іспанії, а необхідно, так як ми двоє батьків, і ми обидвоє українці, у нас немає іспанських паспортів, ми є лише резиденти Іспанії. Тому для того, щоб дітки мали можливість отримати іспанський паспорт, їм необхідно бути резидентом Іспанії один рік, як мінімум, не менше. Тобто, з моменту, коли вони народились, ми їм спочатку зробили всі українські документи, паспорт, їхнє свідоцтво про народження було переведено на українську мову. Після того ми подали їм на резиденцію. Так як ми обидвоє є резидентами Іспанії, ми подали документи на резиденцію для дітей.
І на даний момент вони вже мають третю тархету іспанську про те, що вони є резиденти Іспанії. Тому це вже більше ніж рік часу, як бачите. То в них зараз вже є larga duración. І відповідно тепер ми маємо сьогодні запис на подачу документів на отримання іспанського паспорта. Які документи для цього потрібно, і якщо це комусь буде, звісно, цікаво, куди звертатися, що робити, як отримати запис, я все покроково буду в цьому відео розповідати. Отже, сьогодні у нас 29 квітня 2022 року. Саме сьогодні ми їдемо подавати документи. Це відео, відповідно, ви вже побачите тоді, коли ми отримаємо паспорти. Тому надіюсь, до скорої зустрічі.
Отже, в першу чергу вам необхідно найближче до вас Registro Civil собі поставити запис на подачу даних документів. В нашому випадку це був Торрехон де Ардос. Ось саме там я зайшла, там, де вибирається Accede aquí. Відкривається у вас підпункт Solicitar cita. Обираєте даний підрозділ. І там, де Registro Civil, у вас буде можливість вибрати місто, де саме.
Де саме найзручніше вам буде подавати документи. Знову ж таки, нагадую, у нас було найближче це Торрехон де Ардос. Далі обираєте Apertura de Expediente de Nacionalidad. Вибираєте Я не робот, капчу і продовжуєте, заповнюєте всі дані для подачі.
Привіт! Ну що ж, 29 квітня цього року ми нарешті подали документи для того, щоб наші діти могли можливість отримати національність Іспанії. Щодо подачі, так як я вже попередньо розказувала, запис ми мали у Торрехон де Ардос, це саме по найближче. Я забула, як воно називається. Найближчий ЗАГС, який знаходиться до нас, куди ми можемо взяти сіту. Отже, подавали документи ми там, запис ми мали на 12 годину, ми дуже поспішали. Але, як виявляється, поспішали тільки ми. Там більше ніхто нікуди не спішить. Вони є на роботі, вони чекають, поки пройшов свій час для того, щоб закінчився робочий день. Ну, якось так. Отже, від 12 години до половини третьої дня вони нас приймали. Були на записі я і мій чоловік. Так має бути обов'язково, мають бути присутні двоє батьків. Діти не обов'язково, діти були в школі. Щодо подачі документів, подавали ми фотокопії своїх паспортів,
перших сторінок, фотокопії всіх сторінок паспорта дітей, обов'язково всі сторіночки мають бути перексерені, фотокопії свідоцтва про народження і оригінали, обов'язково дитячі оригінали. Тому зауважу, як ви знаєте, діти, які є народжені в Іспанії, батьки для того, щоб зробити український закордонний паспорт дитині, мають його у перекладача Хурадо перекладати. За це платяться гроші, тому скріплюється іспанський екземпляр з українським перекладом. Тому, якщо ви не хочете його віддавати, то краще підіть у своєму ЗАГС по місцю проживання, як це назвати, і візьміть повторний оригінал. Тому що в Іспанії свідоцтво про народження має термін дії півроку, як виявляється, я цього не знала. У мене забрали взагалі мій оригінал свідоцтва про народження з тим перекладом, але обіцяли, що мені його повернуть, надіюсь. Як ні, то прийдеться заново робити переклад, платити за це гроші. Наступне, що ми подавали, це є volante de empadronamiento, як ви знаєте, це є прописка, де прописані діти. <clears throat> На кожну дитину все це робиться, кожен екземпляр. З фотокопії наших NIE, моїх, чоловіка і дітей, відповідно. В кожен пакет документів батьки мають бути. Фотокопія Libro de Familia. І також ми брали якби certificado de estudio, що діти навчаються в школі. Це ми вже, я просто просила в секретарії нашого colegio. Без проблем вони мені скинули це certificado на мій мейл. Я просто роздрукувала і занесла. Отже, як бачите, нічого такого складного тут немає, просто є час, тому що записів зараз практично немає. Якщо є, то вони вже десь починаються з середини осені. Ну і час, який ви тратите на те, щоб подати документи, тому що все робиться дійсно дуже довго, не знаю, таке відчуття, що вона там заповнювала цілу історію нашого життя. Ну, тим не менше, документи ми подали, вона нам сказала, що інформація підтвердження, чи дадуть дітям націоналітет, чи не дадуть, вона має прийти нам у повідомленні СМС. Або мені, або чоловікові. Сказала, що не надіятись на швидку відповідь, ну, тому чекаємо, ми не поспішаємо. Тому до скорого включення, як тільки буде у нас якесь оновлення по цьому, то я обов'язково дам знати.
Отже, як ви бачили, всі ці нюанси я вам розповіла. Тобто все, що стосувалось і які документи нам треба було подати, я все повністю в подробицях вам розповіла. Також розповіла, як взяти запис до регістру Цивіль для того, щоб ви мали можливість запрезентувати всі ті документи. Тому, як бачите, нічого складного в цьому немає.
все можливе, звісно, час. Але я думаю, що навіть якщо за вас це буде робити адвокат, якщо він буде збирати вам всі ті документи, ваша присутність при подачі документів все одно потрібна. Ви все одно будете витрачати свій час. То для чого платити людині гроші, як можна все зробити самому? Тим більше нічого складного немає, ви бачили, я все розповіла в подробицях, що потрібно. Тому, хто береться за дану процедуру, терпіння і успіху, так як це у нас, і до скорої зустрічі. Всім па-па!